Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «Раз, два, я здорове маля». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я.
Скажи мені, будь ласка, чи знаєш ти, що таке позитив? Пропоную тобі послухати історію, і ти відразу дізнаєшся, що таке позитив. Жив собі хлопчик, звали його Позитивчик. Всі, хто знали цього хлопчика, ніколи не бачили його засмученим або злим. Люди не бачили його сліз на очах і навіть не знали, чи плаче колись цей хлопчик. Посмішка та гарний настрій завжди супроводжували його. Всі, з ким зустрічався Позитив, раділи та посміхалися. Одного разу Позитив зустрів дівчинку, яка дуже плакала. Він запитав у неї, що сталося. Але дівчинка від сліз нічого не могла відповісти. Тоді Позитив подарував дівчинці повітряну кульку. Дівчинка подивилась на кульку від незнайомця і засоромилась. «Це мені?» – запитала дівчинка. «Так», – відповів Позитивчик. «Не можна плакати, не треба засмучуватися. Якщо навіть трапилося щось кепське, просто треба, щоб поряд був друг. Він обов'язково допоможе». «Але у мене немає такого друга», – заперечила дівчинка. «То тобі тільки так здається. Твої близькі, братик або дівчинка із сусіднього під'їзду можуть бути справжніми друзями для тебе», – пояснював Позитивчик. Аж раптом дівчинка не втримала кульку, і та злетіла високо в небо. «Дивись», – сказав Позитив, – «кулька полетіла втішати хмаринку, щоб вона не плакала». «А я вже теж не плачу», – радісно повідомила дівчинка. Позитивчик та дівчинка посміхнулися один одному, і настрій став ще кращим. Як ти зрозумів, що означає слово «позитив»? Як його можна подарувати людям? Позитив – це слова підтримки, це теплі обійми, це усмішка. Позитивні емоції заряджають людину хорошим настроєм, а гарний настрій зміцнює здоров'я. Пропоную тобі пограти в гру «Раз, два, я здорове маля».
Порахуй складові здорового вигляду людини. 1. Гарна постава. В гарній поставі краса і здоров'я людини. 2. Усмішка. Коли людина посміхається, в неї покращується настрій та загальне самопочуття. 3. Позитивне спілкування. Це спілкування людини гарною мовою, при якому вона створює навколо себе приємну атмосферу, гарний настрій. Поміркуй, яким чином поганий настрій можна змінити на хороший. Чекаю твоєї відповіді. Бажаю тобі гарного настрою. До зустрічі!